Це Міхаель Мюллер. Уявімо, що це пересічний німець. Ось він прокидається, снідає і збирається на роботу.
Now we're joining him for a day at work.
Ми приєднаємося до нього під час робочого дня.
But what does he do?
Чим він займається, скільки він заробляє і чи закоханий він у когось з офісу?
How much does he earn? Does he have an office crush? Let's find out.
Дізнаймося. Ми його зараз загубимо.
We're gonna lose him. Looks like he's going that way.
Схоже, він пішов у ту сторону. Я його бачу.
Okay, I have him in sight.
Як і наш Міхаель, більшість німців залишають домівку і йдуть працювати в офіс. десять відсотків добираються туди на велосипедах. Однак Німеччина відома як країна автолюбителів, тому більшість німців надає перевагу добиранню автівкою.
seventy-seven point five percent of Germans commute up to twenty-five kilometers to their workplace, and forty percent of them admit to driving under five kilometers to work.
сімдесят сім з половиною відсотків німців долають до двадцяти п'яти кілометрів дорогою на роботу, і сорок відсотків з них зізнаються, що їздять на роботу менше ніж за п'ять кілометрів.
Зима в Німеччині холодна.
seventy percent of Germans commute to work in under thirty minutes, and when traveling by car, they spend up to fifty-eight hours a year in traffic jams.
сімдесят відсотків німців добираються на роботу менше ніж за тридцять хвилин, а подорожуючи автомобілем, вони проводять у заторах до п'ятдесяти восьми годин на рік. Лише двадцять п'ять відсотків німців працюють принаймні частково або повністю з дому. Але коли справа доходить до майбутнього місця роботи, то шістдесят п'ять відсотків німців хочуть поєднувати роботу вдома та в офісі. У Німеччині заведено вітатися, коли заходиш у ліфт. Згідно з німецькою радою з етикету, у ліфті слід утриматися від надмірної кількості балачок,
Ви бачили, яка вчора була погода ввечері? Дощ, злива, гриміло, блискало.
говорити телефоном і згадувати потенційні катастрофи.
Привіт, мам! Що станеться, якщо ліфт впаде? Що ми будемо робити? Може, нам просто стрибнути, поки він не впав?
У Німеччині офісна робота є найбільш поширеною.
Michael's just arrived at the average office.
Міхаель щойно прийшов у типовий німецький офіс.
As an average full-time employee, he'll work forty point four hours this week, that's eight point zero eight per day, and earn twenty-two euros and sixty-five cents per hour.
Як середньостатистичний штатний працівник, він працюватиме сорок цілих чотири десятих години цього тижня, тобто по вісім цілих вісім сотих годин на день. Він заробляє двадцять два євро та шістдесят п'ять центів на годину.
And statistically, he has a fifty fifty chance of doing overtime.
І за статистикою є п'ятдесят відсотків шансів, що він затримається на роботі.
seventy percent of German office workers decorate their desks.
сімдесят відсотків німецьких офісних працівників прикрашають свої столи. Сьогодні Міхаель привіз фотографію зі свого останнього походу.
Like two-thirds of Germans, Michael is either alone in the office or with one other person.
Як і дві третини німців, Міхаель знаходиться в кабінеті сам або удвох з кимось.
Today, Julia is here.
Сьогодні Юлія теж тут. Привіт.
Привіт!
тридцять два відсотки німецьких співробітників зізнаються, що цілували колегу.
thirty-two percent of German employees admit to kissing a colleague.
А офісна літня вечірка була лише минулого тижня. Близько полудня п'ятдесят дев'ять відсотків німців люблять вітати один одного словами,
Mahlzeit. Mahlzeit.
що перекладається як обід або смачного.
sixty-four percent of Germans say they never buy food from the work canteen, with most preferring to bring lunch from home.
шістдесят чотири відсотки німців кажуть, що ніколи не купують їжу в робочій їдальні. Більшість полюбляє приносити обід з дому.
Popular lunch items include sandwiches, salads, and leftovers from last night.
Зазвичай беруть бутерброди, салати та залишки вчорашньої вечері. Економно.
Thrifty. Most Germans spend between fifteen and thirty minutes eating lunch.
Більшість німців витрачають на обід від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин.
Michael ate his sandwiches in thirteen point two minutes, so he has time for a coffee.
Міхаель з'їв бутерброди за тринадцять цілих дві десятих хвилини. Отже, він має час випити кави.
On average, Germans drink four cups of coffee a day.
В середньому німці випивають чотири чашки кави на день.
This is only Michael's third.
Для Міхаеля це лише третя. Міхаелю подобається його робота. Насправді шістдесят відсотків німців задоволені своєю роботою і двадцять дев'ять відсотків дуже задоволені.
It's five p m, which means Feierabend.
Зараз п'ята вечора, що означає феєрабенд.
In Germany, Feierabend means end of working day.
У Німеччині феєрабенд означає кінець робочого дня.
Where's Michael going?
Куди йде Міхаель?
Is he going on a date?
Він збирається на побачення?
Like and subscribe for more Average German.
Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про життя середньостатистичних німців.